Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Хто не знає, я зварювальник, працюю зварювальником
Лучшая работа в мире! Лучшая работа в мире! Лучшая работа в мире.
на тиг сварки аргону дуговій. Тож, сьогодні покажу, як зварювати бляху ось таку ось. Покажу, щоб видніше було. Ну, ось є готова така бляха із готовими такими вирізаними отворами. Буду приварювати рурки ці такі ось. Ну, покажу, як я це роблю, як бачу для себе ліпше, як для мене зварювати. Я не знаю, як там хто що робить.
Что ты сейчас сказал?
Я роблю, ну, якби по-своєму. <clears throat> Тож будемо працювати. Спочатку для цієї рурки зробимо прихватки. Прихватимо її спочатку. Блін. Завжди таке буває. Сідаєш варити, забуваєш маску. Ось така лінза в мене. Тут у нас трошечки такий, перепрошую, що телефон завжди падає. <laughs> Зараза, постійно
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
з прихватки. Такі ось. Старався якнайменше, но як вийшло. Така бляха. Ну і зараз будемо варити.
Продовжуємо далі. Зараз заваримо цю рурку. Вже ось готову прихвачену. Ось. Трошечки пошатується. Ну, зараз попробую. О, так ліпше буде положити трохи. Ну, тут можна просто рівно вести.
И других задач. И при этом выйти на качественно новый уровень
Так, а що це таке? Не зрозумів, що це було. Це тільки іспортилось чомусь. У мене, напевно, газ закінчився, бо там у бутлях було замало газу. Замало газу в бутлях.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Не знаю. Чи вийде його взагалі доварити. Не знаю, що це може бути. З цієї сторони добре вариться, з цієї. Мабуть, таки газ закінчується.
Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду.
Це дуже погано. Дуже-дуже погано.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Хотів зняти відео нормально. Із-за цього ж газ кончається, закінчується. Мабуть, і
Чего, блядь?
не вийде нічого показати. Тільки хуже зроблю. Тільки бачите, тепер тільки з присадкою вийде заварити.
А може і ні. Ладно, оставлю як є.
Да, это жестко.
Або на іншу попробую сварку, там газ є. Ой, кошмар. Хотів, звичайно, засняти нормально, а це я не знаю щось. Бачите, спочатку пішло нормально, потім. Ну, у мене газу, я кажу, вже там мало, вже майже на нулі.
What the fuck is this?
Добре, дякую, що подивились. На все добре. Може, з наступного разу ліпше зніму щось.